Привіт, друзі! Мене звуть Ростислав. Радий вас вітати в цьому відеоролику. Минулого тижня ми з вами говорили про те, скільки часу потрібно вивчати англійську. Говорили про те, що десь приблизно присвячуєте годину в день, це так достатньо. Ну, не те, що достатньо, це такий мінімум. Попередньо ми з вами теж говорили про те, наскільки важлива мотивація у вивченні. І з цього тижня, так, один ролик в тиждень приблизно, хочу вам розповісти про ще один такий нюанс або секрет, який може так посприяти вашому успіху. Або я завжди так люблю жартувати, що допоможе вам швидше доїхати до фінішу, а фініш – це є вільне розмовляння англійською. Сьогодні хотілося поговорити про таке загально вживане запитання, яке я дуже часто отримую від своїх учнів, а також дуже часто зустрічаю в інтернеті. Воно звучить так. Чи вивчати мені англійську за допомогою пісень? Я слухаю пісні, і я насправді так вчу англійську. Дуже часте запитання. І дуже цікаве. Напевно, що і ви цікавилися цим запитанням, воно надзвичайно поширене. І насправді, якщо так задуматися, то зрозуміла логіка цього запитання. Більшості з нас подобається слухати пісні. І тим більше, коли ми можемо слухати ці пісні англійською, то ми, по суті, вбиваємо двох зайців одним пострілом. Чому? Тому що ми отримуємо насолоду від пісень і, крім того, вчимо англійську. Логіка зрозуміла. Але насправді багато, напевно, осіб скептично поставляться до моєї відповіді, те, що я зараз скажу, але тим не менше мушу це сказати. Насправді це дуже, надзвичайно поганий спосіб вивчення англійської мови. Один з найгірших способів, які можна тільки знайти. І це не просто голослівність, друзі, це підтверджений факт. Я спробую вам пояснити декілька причин, я їх тут собі на планшеті виділив, чому не потрібно робити, точніше, чому не потрібно вивчати англійську за допомогою пісень. Точніше, чому не потрібно, можливо, навіть залучати їх в свою програму. У вас є певна програма, там вивчаєте фрази, слухаєте певні аудіоуроки, і там третя частина програми, наприклад, слухання пісень. Тому ми про це сьогодні так трошки порозмовляємо. Перша і, по суті, найголовніша причина, чому не потрібно слухати пісні, це тому, що їх важко розуміти. Нам потрібно бути відвертими. Англійські пісні дуже важко розуміти. Та що там англійські? Візьмемо, наприклад, українські. Є такі пісні або російські, що інколи я сам не чую значення певних слів. Не розумію, що автор, співак хотів сказати цим словом, бо він його вимовив якось, ну, не в природній спосіб. То якщо я не розумію значення певних слів навіть в своїй рідній мові, там, чи українська, чи російська, то чому мені очікувати, що я буду це розуміти в англійській? І це доволі логічна причина.
Чому? Тому що коли співають, коли співак співає, він, по суті, змінює свій спосіб мовлення. Вони змінюють свій природній спосіб і зрозуміло, що вони співають, вони не розмовляють. І тому нам доволі тяжко це розуміти. Напевно, що якщо ви слухали пісні, то ви стикалися з цим, що інколи ви не могли почути, що за слово було заспіване, а зрештою, коли подивилися в переклад або в самий текст, ви побачили, що це було для вас дуже знайоме слово. Чому? Відповідь проста. Вони співають, а не розмовляють. Друга, доволі важлива причина полягає в тому, що навіть якщо ми розуміємо окремі слова, ми можемо не розуміти значення цілої фрази. Теж треба бути відвертими, так воно є. Цікаво, що, відверто кажучи, теж навіть якщо буквально подивитися в значення певної фрази, за тією фразою може і не бути якогось значення. Тобто немає значення. Чому? Тому що, можливо, навіть той, хто написав ту пісню, він сам не знав, що він хоче передати тією думкою. То якщо автор не знає, що він має на увазі тим реченням, то чому очікувати, що ми можемо розуміти це? Ця людина була під натхненням, можливо, коли писала текст і написала, можливо, про якісь такі великі, там, неймовірні почуття, які в нього чи в неї були на той час, і він хотів передати це тією думкою. Але ніхто не розуміє, що малося на увазі. Тому бачимо, що через отаке розмиття або розмитість таку теж не дуже варто залучати пісні у, скажімо так, у план, порядок денний свого вивчення англійської мови. Тобто, пам'ятайте, друзі, перша причина – нам важко розуміти англійські пісні, і це найголовніша причина. Друге, вимова неприродня. Навіть якщо ми розуміємо слова або знаємо значення певних слів, та вимова, якою вони є, той текст виголошують, скажімо так, вона є неприродня, тому нам тяжко її розуміти. Значення тексту поетичне, і ми не розуміємо. Ось таких, скажімо так, три основні причини, чому я би не радив вам слухати пісні або зосереджуватися на слуханні пісень, щоб досягти успіху у вивченні англійської мови. Якщо ви хочете слухати, це дуже добре, слухання – це є секрет, до речі, слухайте справжні англійські розмови, де люди говорять природнім чином. Можливо, знайдіть ролики англійською мовою такі, як на зразок цього, коли людина розмовляє щось, вам розповідає там те, що вам подобається. Слухайте аудіопідручники, можливо, але не залучайте пісень. Декілька про новини хочу вам розповісти. Зараз працюємо над курсами. Викладач чеської мови Ігор створює зараз курс «Чеська мова по-простому», аудіо, перепрошую, відеослайди будуть. Доволі гарний курс, тому хто зацікавлений в вивченні чеської, можливо, хтось має таку ціль, може собі ставити ціль, щоб орієнтуватися на цей курс. Я працюю над таким зараз, скажімо, Теж курс він є, це 30 порад, які приведуть вас до успіху у розмовлянні англійською мовою. Так, свої власні напрацювання трошки, трошки з інших джерел я покопав і знайшов таку методику, яка може пришвидшити ваш успіх у вивченні англійської там декілька разів, скажімо так. Можливо, трошки голослівно, але це правда. Тому теж працюю зараз над цим курсом, дослідження веду, там копаюся, риюся і так далі. Ну, пізніше я вам про це більше розповім, зараз так трішки декілька таких ось новин, друзі. Ну що, тоді зустрінемося на наступному тижні і поговоримо про ще якесь таке цікаве правило чи якийсь секрет щодо вивчення англійської, щодо того, як ви доїдете або доберетеся до фінішної прямої. Фінішна пряма – це є вільне розмовляння англійською. Тому дякую вам, друзі, за увагу. До наступної зустрічі.